Але там цікаві речі, якщо Бог дасть пам'ять мені там через 30 хвилин згадати, я все-таки розкажу, що було з білорусами в ПНР.
Влада в Польщі. Угу.
Там все не так все просто було.
Угу.
І вони заважали на цьому візерунку моноетнічної Польщі, яка створилась в 45-му році.
Угу.
Та, і там їх ну, розкажу. Але книжка хронологічна, я розкажу, як вона хронологічно побудована. Вона побудована від поділу в Речі Посполитої до 2000 року.
Угу.
Тобто вже за Лукашенка. От. Криза економічна 98-го року, це об'єднання з Росією перед цим, і оце процеси без газових війн. Бо далі почались газові війни між Росією і Білорусі. От, газові війни є в наступній книжці Євгенія Міроновича, там вже до кризи 20-го року.
Ну, якщо ти її маєш, то можеш показати, якщо чи.
Я її просто зараз не знайду, мабуть.
Ага, ну добре.
Маю. Хороша книжка. Значить, починається все з стандартної і для України ситуації, коли Білорусь стає ареною боротьби польського націоналізму і російської держави. Так би я сказав.
Ну, імперії російської ти маєш на увазі.
Імперії, да, відбувається поділ Речі Посполитої. Там певний час на горизонті була Прусія, але вона потім відійшла, якби після там, 1815 року це було суто протистояння польської шляхти і російської державності. І в умовах цього протистояння якби і жила Білорусь, і білоруський національний рух потім пізніше почав розвиватися. От.